І всім хай! З вами Єва_геймс, і сьогодні у цьому відео я буду показувати вам нове оновлення в Брукхейвен РП. Приготуйте чайочок, щось смачненьке і усаджуйтесь поудобніше і дивіться моє відео. Всіх цілую, обіймаю, приєм... приємного перегляду, а також підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Все, дивіться це відео, приємного перегляду. Так, ну і знову вам привіт всім. Зараз я буду вам показувати нове оновлення, як я і сказала це в початку відео. Зараз ми будемо... Перше, що нам додали, ось такий дім. Спершу я покажу... Ой, я гепнулась. Спершу я вам покажу мій дім. Зараз дивимося. Е, зараз я телепортнусь. Ось, ось такий у мене дім дванадцять. Так. Зроблю обзор на нього. Тут такі, коротше, телек є. Нічого вроді би не додали нового сюди в новини. Начебто, типу, новини такі самі старі. Е, можна включати фільм. Далі тут у мене йде така штучка. Двері такі. У мене тут є два. У нас тут є такі два ліжка, такі шкафчики. Якщо стати поменше, можна до них залізти. Такий одяг якийсь різний. Тут у нас йде оружие. Уже такий гарний кабінетик. Далі в нас тут є душ, такі три ванни, два, дві раковини, один туалет і другий туалет. Тут у нас стіл, щоб їсти, такий маленький в кімнаті. Тут у нас коробки. Далі це у нас ліфт на другий поверх. Ось такий, типу, кімната, ну, там треба щось ізучати, типу, там є якісь уроки. Тут у нас кава-машинка, солодощі, кава і водичка. Далі у нас другий поверх. Заходимо в нього. Тут у нас вже, ось бачите, вигляд на тридцять четвертий дім. Да, тридцять четвертий дім. Тут заброшено щось якесь таке трошки. М-м, е, зараз я зроблю е, дванадцять, щоб було світліше, вам видно. Ось такі пістолети, якісь оружие опять. Воно таке якесь заброшене здання це. Ось так. Тут у нас є якась кімната наверху ще одна. І у нас тут якісь такі штуки. Просто можна заходити, ходити по цьому лабіринту. Так, спускаємось вниз. І можна ще на самий нижній поверх. Тут у нас е, старт. Що тут?
А, нам дається шістдесят секунд, щоб це все постріляти. Далі в нас тут м, є ось такий, м, ось таке, типу, щось. Ну, тут треба щось стріляти теж, я не, не в курсі. Зараз я вам покажу нові пропси. Тут коло дому свого. Е, у нас появились нові пропси. Е, ось тут. Перше, що нам додали ось е, таку штучку. Таку. Таку. М, Далі ось таку штуку. Її можна кудись чіпляти. Ось, типу, такі, щоб стріляти, стрілювати. Е, вроді би, типу, все. А, ну і типу, от це вроді би як. Чи це було, я не пам'ятаю. І ще нам додали нове, м, е, но, новий е, скін на пістолет. Дивіться, нас додали нові. Ось таке нам додали. Тут нам нове вроді би нічого не додавали. Прикольно. Е, ще нам додали нове на скін. Ось тут, начебто. Ось такий новий. Е, тут нам додали ось таке нове. Ой, я вистрільнула. Ось тут нам додали ось таке нове. Е, і ось тут нам додали ось таке нове. Дивіться. От ви можете так цілитись. От, прикольно. Е, таке в нас оновлення. В принципі, тут небагато додали, тільки ось цей дім і нові пропси. Ну, а на цьому було все. Всіх люблю, цілую. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. І всім па-па!